Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні буде відео дещо нетипове для троянд, але це все пов'язане між собою, тому, можливо, комусь згодиться. Ви на етапі проєктування, перепланування, придбання чогось, маю на увазі там ділянки, будинку і так далі, і щось, можливо, почерпнете для себе з того, що я вам розповім. А розповім я вам про воду. <laughs> Ось отак трішки покажу люк, а потім будуть квіти, щоб, звісно, не дивитися на люк. Що це за люк? Тут є вода. Вода дощова. Тобто тут є яма, колодязь, і ми от придумали, що е, ну, на ділянці дуже багато води, і взагалі з даху, коли лиється дощ, звісно, що дуже-дуже багато води стікає. Я думаю, що всі, хто роблять, роблять навкруг хати, ну, відвід води. Так? Кудись у вас вона відводиться. Дехто відводить на дорогу. Є таке, і не раз бачимо, це точно, і навіть взимку видно, як воно з подвір'я стікає на дорогу, а потім робиться лід і створюється аварійна ситуація, небезпечна на дорозі. Ми всю воду збираємо сюди в колодязь, я не знаю, скільки тут кубів, ну дуже багато. І ось які не які дощі, а весною тане сніг чи там зимою, тобто все, що тане, все, що йде з даху, все, що лиється на бруківку, воно все йде ось сюди. Все збирається, дуже багато набирається. І то придбали такий насос, якось він там називається правильно, той насос. Підключили, кинули туди той насос, підключили до електрики при потребі, тобто це витягається, кришка піднімається, витягається, так, тут є переноска ця біла, вона підключається в розетку і все, і працює насос. А насправді тут ще є шланг, тут просто його не видно, бо я тут поставила агроволокно, замульчувала. Тут врізано, то, відповідно, є дірка, тут врізаний такий грубий, зараз я вам покажу, грубий, грубий, грубий такий пластиковий. Ну, то не шланг, тут така, а ось воно є. Ось така труба якогось там певного діаметру. Ну, груба, вона тверда, по ній можна ходити. В мене тут і, ви бачите, тут і солома замульчована, і там поруч півонії ростуть, і фактично я по ній ходжу. Це безпечно, бо воно то не резинове, то щось таке тверде. Оце таке грубе. Потім воно закінчується з іншої сторони. Ось, оце, оце ось чорне. Тут насадка і, відповідно, певний е, діаметр е, накручується, щоб можна було підключити шланг. Все, а тут підключений шланг. Тому ось прийшла така, це вже третій тиждень спеки. І я бачу, що вже троянди страждають. Я вже мовчу про айстри, про півонії, навіть вже кущі дерева, я бачу проблема. З тим дуже-дуже страждають. Все, прийшов час, тому ми підключили. І ось Ось так воно мені допомагає. Я фактично можна підключати якийсь розпилювач, але розпилювач не підійде, бо напір, ну, не буде дуже великий. Бачите, напір досить слабенький. Це залежить, напевно, що від насоса самого, але напір загалом слабенький. Якщо я його підніму, я так буду поливати, бачите, ще менше тиме напір. Тому я просто беру, зараз тут вже затінок від будинку, і я фактично переставляю. Там, поставила шланг, тече, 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 тече. Переставила. Перед тим я проливала, ходила між, там, між півонями, між трояндами, то я переносила. Звісно, стала пристовбурове коло і то все чекала скільки часу, переставляла. Ну, так як ми і завжди робимо шлангом. Єдине, що кажу, тут розпилювач навряд чи під, під'єднаєш, бо тому що воно не вистачить йому тиску, щоб на висоту, коли піднімеш, воно спрацювало. Тому йде отаке поливання. Але з іншої сторони, такий легенький напір теж добре, бо він не робить відразу таких великих якихось борозн, та, і все абсолютно якось так однорідно, рівномірно поливається. Ось таке відео не дуже трояндове, але оскільки троянди теж потребують вологи, води, дуже в спекотні дні особливо, тому, можливо, комусь пригодиться з вас, і ви знатимете, що воду, яку вам дарує природа, якої в спекотні дні завжди не вистачає, а дуже часто взагалі-то не можна поливати. Якщо б це було в мене централізоване водопостачання, то я, наскільки розумію, не дуже можна робити і поливати шлангом. От, а тут є вода подарована <laughs> під час дощів, і я, звісно, що нею скористаюся, і вона допоможе квіточкам, не тільки трояндочкам. Зараз от я поливаю айстри, а потім сонце там прикриє, бо неможливо на сонці бути. Піду троянди попідливаю, бо бачу, що на деяких вже проблемка, вже засихають квіти за день просто, значить не вистачає такої вологості. На жаль, хоч і замульчовані, але самої мульчі не вистачає. То деякі частини, в залежності який ґрунт, все ж таки, де більш піщаний ґрунт переважаючий, не вистачає там однозначно. Тому так, дякую вам. Чекатиму на відгуки. Раптом комусь було корисно, мені буде приємно, якщо напишете, що дійсно десь щось таке думали або плануються якісь такі роботи, ви собі щось почерпнете. Всім до наступних відео і па-па!